Яна Малішевська – дружина військовослужбовця Ярослава Малішевського. Чоловік служить у 110-й окремій механізованій бригаді. Жінка розповідає, в травні минулого року Ярослава прооперували, видалили доброякісну пухлину з легень.
На даний момент він виведений поза штат і отримує заробітну плату 680 гривень. А у нас дитина з інвалідністю. Ми ще у квітні 24-го року зібрали документи, і чоловік подав рапорт на звільнення згідно певних статей, але цей рапорт по сьогодні так і залишився без розгляду. На даний момент з дитиною знаходжуся тільки я, я мама, яка працює, тому що ми повинні за щось жити. На даний момент ми живемо за Яремину пенсію і за заробітну плату, яку я отримую. Звичайно, я не можу працювати повне навантаження, я вчитель, я маю декілька годин.
Сину Яни 10. Інвалідність хлопець має ще з 4 років, каже жінка.
Дитячий аутизм з гіперкінетичним розгальмуванням. Ярема практично не говорить, він говорить тільки деякі клішовані фрази, які він завчив. І він багато розуміє, але часто буває так, що він робить збитки, тому що так працює нервова система, так працює мозок. Ярема прооперований у червні 22-го року, йому забрана частина мозку з лівої сторони.
У вересні минулого року, розповідає Яна, у військовій частині чоловіку сказали, що його рапорт на звільнення загубився.
Це було достатньо багато документів, це Яремині довідки, засвідчені нотаріально. І тоді у вересні місяці з допомогою безоплатної правової допомоги ми звернулися в суд з позовом.
У грудні минулого року Ярослав та Яна виграли справу. Суд визнав протиправною бездіяльність командирів військової частини щодо нерозгляду рапорту Ярослава та зобов'язав звільнити чоловіка з військової служби за сімейними обставинами, вихованням сина з інвалідністю до 18 років. Рішення набуло сили в січні. Однак, каже Яна, Ярослав досі на службі.
Я створила свій електронний кабінет на урядовій лінії, створила там запит електронний, подала його ще у червні місяці. Його розглядало Міністерство оборони, і по сьогоднішній день рішення немає. Перед рішенням суду передували звернення до Лубінця, ціла купа звернень на гарячій лінії. Юридична служба частини знову вимагає ті ж самі документи, затверджені нотаріусом, писати знову свіжий рапорт, але вже на підставі рішення суду.
Яна каже, зібрала усі документи та передала чоловікові, але написати рапорт йому досі не вдалося.
Я розпочав розмову з діловодом, він ще був тут на місці. Підійди до мене, підійди до мене, ми будемо писати, ми будемо. Але писати треба на основі. Я звернувся до нього. Він мені відповів, що потрібні документи. Дружина документи завірила в нотаріуса. Знову ж це кошти. Ну, Я просто говорю так, як воно є, ну, послідовно. Вона їх мені переслала, поки вони дійшли до мене, він перемістився. Зараз він в іншому місці, мені тепер треба добиратися. І переважно за свій рахунок.
Ми зателефонували до речника 110-ї ОМБР Івана Сєкача. Він сказав звернутися до частини з офіційним запитом. Ми написали інформаційний запит у бригаду, а також у Міністерство оборони. 24 лютого виконавча служба відкрила провадження, щоб зобов'язати військову частину виконати рішення суду. Ветеран та юрист громадської організації «Принцип» Андрій Тетюрко каже, на це у військової частини є 10 днів.
На 11-й робочий день виконавець має перевірити, чи таке рішення було добровільно виконано. Якщо ні, тоді повторно там складається постанова, накладається штраф на такого боржника і попереджають про можливу кримінальну відповідальність. Ще дають 10 днів, щоб виконати це судове рішення. Отже, після цього має в нашому випадку Державна виконавча служба скласти повідомлення до органів досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення. На мою думку, ще нічого не потрібно такого робити. Треба, як мінімум, лише контролювати дії виконавця. От. І як буде себе далі вести військова частина. Якщо військова частина зараз повторно зробить запит, щоб військовослужбовець написав рапорт, подав документи на звільнення, треба слідкувати, чи вони його розглянуть в відповідні строки, а там до 14 днів. Якщо так, то тоді запуститься звичайний процес звільнення. Якщо ні, то тоді буде запускатися процес по примусовому виконанню.
Військовослужбовець також має право скаржитися на державного виконавця, якщо той не виконуватиме своїх обов'язків.
Подати скаргу до його начальника. Або якщо він, наприклад, після тих 20 днів накладе штраф і потім ще після 10 робочих днів не зробить повідомлення про вчинення кримінального правопорушення до органів досудового розслідування, сам військовослужбовець може зробити заяву до правоохоронних органів.
За коментарем ми також звернулися до представника уповноваженого з прав людини в Тернопільській області Олександра Криницького. Він сказав, що поки звернення Яни Малішевської перебуває на розгляді уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, на камеру коментувати цю ситуацію не буде. Телефоном Олександр Криницький сказав, що уповноважений взяв цю справу на контроль та особисто дав доручення представнику по напрямку надати правову оцінку та вжити заходів до виконання рішення суду. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.